Всім вітаннячко. Мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Чистий четвер, вже четверта година, 16:00. В принципі, в церкві починається служба, працювати вже не можна. На попередніх відео ви можете побачити, як цей автомобіль приїжджав з Америки, в якому він стані був. В принципі, там нічого критичного по ДТП не було. Однак на теперішній момент я вже завершив всі свої роботи, які планував зробити з цим автомобілем. В принципі, підготував до такого його стану, яка дозволяє його вільно експлуатувати без жодних проблем. Основні боляки, які стосуються саме цього двигуна і саме цього автомобіля, були мною усунуті, тому, власне, по порядку про все розповім, щоб у вас було розуміння, що мною було зроблено, як було зроблено. І, відповідно, даний автомобіль я буду продавати. Ось, власне, цей красень Mercedes W166 ML 2014 року, 12 місяця, в експлуатації з 2015 року. Як приїхав з Америки, звісно, у ньому були певні пошкодження. Це стосувалося передньої частини, зокрема, не було переднього бампера, він розлетівся. Попереднє відео ви можете переглянути, там я все чітко описав, розповів. Відповідно, з даною проблемою я розібрався, купив цілий в комплекті від такого самого автомобіля бампер з усім навісним, однак це була, мабуть, моя помилка в тому відношенні, тому що, в принципі, якби нібито він в колір сходиться, однак певні нюанси він є, все-таки має. Зокрема, ось тут видно, як потріскали, бампер буде потребувати повторного фарбування. По двигуну. Основна проблема була по вихровим заслонкам, я її усунув. Також, коли усував проблему з вихровими заслонками, я їх не вирізав, вони залишились в автомобілі, все почищено, доведено до ладу, замінено всі технологічні рядини, які можливі і неможливі в той самий момент. Розбирався з вихровими заслонками, звісно, в даному двигуні я розібрався з основною проблемою, які всі розказують, що це проблема, але це не проблема, це просто технічна особливість, яка потребує усунення, обслуговування. Ну, є така особливість. Це в розвалі двигуна теплообмінник, який починає тікти, відповідно, замінено гумки, резинки ущільнюючі, які були там. Однак на той момент навіть я би не сказав, що там була по ним проблема. Відповідно, на теперішній момент з вихровими порядок, з підтіканнями жодних проблем немає. Двигун повністю абсолютно сухий. Двигун працює рівно, ніяких ривків, пинків. Також по КПП, коли двигун все їде, все прекрасно.
По всім переднім датчикам все працює, парктроніки, датчики температури, датчики для протидії зіткнення, які спереді є, камера, все повністю зроблено, все працює, всі ходові вогні, все світить, все окей. Також по колу в автомобіля нові гальмівні диски, колодки також нові, салон відчищений, зроблено повний детейлінг, певні нюанси, які стосуються, що треба буде зробити. Це, зокрема, ось можете побачити, є таке потріскання на водійській стороні. І ось тут. Все інше, в принципі, по салону в ідеальному стані. Можна навіть побачити, в якому стані сітки, зазвичай вони, самі розумієте, які розтягнуті. Також було перемонтовано двірник, замінено. На каналі у мене є відео. Кожна кнопочка в даному автомобілі працює. Наявний комплект, докатка, усі інструменти всередині, все, що необхідно, все є. Крім того, по днищу корозії ніякої немає, бо зазвичай кажуть, що з Канади автомобілі з корозією. Корозії взагалі немає, все просто в ідеальному стані. По днищу навіть до чогось придертися немає. Одним із найбільших недоліків даного автомобіля, так як купуєш даний автомобіль всліпу, завжди вилазить якийсь нюанс під час покупки. І по даному автомобілі теж не було виключення, хоча по копорту там особливо нічого такого не було. Даний автомобіль фарбований. Практично 5 частин. Я ж не пам'ятаю, передні два крила це однозначно фарбовані. Задня кришка своя, десь по дверкам, десь трішки зад, відповідно, але все в межах 200 мікрон, тобто тут немає шпаклівки, тобто, скоріше всього, що автомобіль десь мав незначні пошкодження, відповідно, десь лакофарбового покриття подряпаний і просто перелаковувався. Тому по шпаклівці тут нічого нема, просто автомобіль має певні фарбовані елементи. Все б'ється не більше, там плюс-мінус 200, десь може 220 мікрон на деяких окремих елементах. Що для себе вважаю, необхідно буде треба зробити новому власнику. Новому власнику першим ділом прийдеться на зиму купити нову гуму. Це гума вже на докатку. Ще цей сезон від'їздити можна.
Тобто до зими, на зиму потрібна нова гума. Ну, я й ціни буду зараз називати на гуму. Це приблизно, значить, на гуму 25 тисяч гривень. 4 колеса, це я кажу за нові, не беушні. 25 R20 265 на 45. Можна купити, дивився, за 25 тисяч гривень 4 нових колеса. Continental, Nexen там трішки дешевше, але це вже власне на вибір кожного. Далі, що ще по витратам? Необхідно буде зробити детейлінг саме лакофарбового покриття. Зокрема, пофарбувати бампер, це ще 200 доларів. Зробити повністю полірування, я думаю, це разом з керамікою десь доларів 500 можна поміститися. Тобто це вже 700 доларів, плюс гума, там 600 доларів, 1300 доларів. Ось все, що буде треба зробити з автомобілем. Плюс треба буде замінити, якщо хтось хоче, карти. Те, що я показував, потріскане. Я думаю, що карту за 100 доларів можна купити. І тут теж десь доларів 100, ну хай 250 комплектом. Тобто 1500 доларів для того, щоб автомобіль довести до ладу. Ціна даного автомобіля буде 20 500 доларів. Я думаю, що це адекватна ціна за таку комплектацію, за такий автомобіль. Відповідно, рахуючи, що це фактично низ ринку. Таких автомобілів з такою комплектацією немає. Ви зараз на екрані зможете побачити, яка комплектація даного автомобіля. А я коротенько лише перерахую, що він має. Значить, це камера 360, огляд повний, мертві зони, адаптивне освітлення, саме топове освітлення, яке ставилось в той період на дані автомобілі. Це Mercedes Intelligent Light System, поворотне освітлення, світить просто бомбезно. Парктроніки задні, передні, Harman Kardon, акустика, відповідно, електропривід сидінь, як водійського, так і пасажирського, електропривід керма, клімат-контроль, получається, чотирьохзонний, тому що з задньої сторони теж регулюється він. Крім того, хочу показати, що є підігрів також задніх сидінь, електропривід кришки багажника, Ambient Light System, тобто підсвітка салона дуже класно світиться, можна вибирати які освітлення. Також ось ці накладки, які йдуть на пороги, теж Підсвічується досить класно. Безключовий доступ, заведення з кнопки. Система запобігання зіткнення, так її назвемо, там не пам'ятаю, як вона точно називається. В принципі, комплектація досить непогана і гарна для такого автомобіля. Є, звісно, трішки над ним попрацювати над чим, однак я рахую, що ціна такого автомобіля більш чим достойна. 20 500 доларів, враховуючи, що його ціна повністю з усім, тобто я його купив там приблизно за 16 500, і щоб його довести до ладу з усіма нюансами, все, що треба було зробити, це вартувало мені приблизно 3,5 тисячі доларів. Немає ніяких технічних нюансів зі сторони електроніки, зі сторони двигуна, жодної помилочки, все читається, все їде. По автомобілю немає жодної помилки. Для порівняння те, що було, ви зможете побачити згодом після перегляду ось цього звіту. Жодної помилки. Тут, до речі, теж ще стоять колеса AMG пакет, типу обвіс AMG рахується в ньому. Зеркала складаються теж. Забувся розказати, однак я думаю, ви це самі побачите по переліку того всього, що я виклав по комплектації. Власне, ось таке відео. Якщо когось зацікавить, звісно, такий автомобіль, будь ласка, звертайтеся, пишіть, з радістю покажу, розповім, приїдете, оглянете. Власне, на цьому буду завершувати. Якщо залишаються якісь додаткові запитання, звісно, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!